А ну гляньте на мої красотулечки. Ходять всі при купці. По Юриному гаражі треба вигнати. Куди позаходили? Ну що ви зараз йому тут зробите, га? Виходьте, виходьте, виходьте. Бачите, літати не можуть, а вже ходять. Красотулечки, це в інтернеті таких назвали. Кажуть, какой красотулька! Да-да-да, качечки красотульки. Але, але зараз вам дещо покажу, що ці мені красотульки дали на сьогоднішній день. Ось дивіться, красотульки їдять. Як гарно, правда? Неділя, сонечко, вітерець осінній і красотульки кругом. Он красотульки пішли. Красотулі куди? Ось красавчик хвостатий сидить. Їж на його попробуй роздивися. О, ось яка краса. <laughs> Бачите? Красотульки. Ось які красотульки. Красотульки один поперед одного кращий. Да? Да? Красотульки. Але в цих красотульок, цих красотульок ви подивіться, яка краса сидить. Друзі, що сказати? п'яте листопада. п'яте листопада вони з'явилися за ніч. Оця краса мені, шипуночка, <laughs> дала цих каченяток. Приходжу з церкви, а вони всі тут, Юра їх виняв. Виніс сюди до голубів, тому що ну куди, куди їх зараз? Ну, можна було б сьогодні випустити, але мокро, мокро, ще прохолодно трішки. Хоч і сонечко. Може, якби ходили б, хай би ходили б, не знаю. Я не знаю, чи як буде правильніше, але вирішили так, посадити їх до голубів. Вони тут помиряться. Вона <laughs> з голубами вони не будуть чіпати, не будуть бити, фазаненятко теж. Я думаю, що і вона не буде бити їх, тому що не будуть лізти, і хай собі тут поки що живуть, ростуть. Подивіться, яка краса. Ну, подивіться, і рабенькі, і червонорабенькі, і двоє, каже Юра, двоє біленьких. Але ні, так одне чисто біленьке, а одне ось одна з плямкою, а одне он з плямкою. Куди? Куди ти їх покликала? Куди?
Так. Та вже Юра їм тут понасипав до зерна, ще бачу, помішана і товч, і вже воду в поїлочку поставив. Дивіться, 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 куди <laughs> покликала. І собі побігли. Пульки, ну пульки маленькі, пульки. Ой, будете, будете мене тішити? Будете мене тішити чи ні? Ще поки погодка стоїть, ще поки погодка, а там вже де мінус. А там, де мінус, що будемо з вами робити, не знаю. Не знаю, що будемо робити. <laughs> Всі, всі. Давайте, давай, давай, веди їх туди до сонечка, до віконечка і до сонечка. Є, є, всі твої, є. Знаєте, у нас такого ще не було. Це у нас вперше. Я то, коли вона сіла, то я то показувала, що качка сіла, але я навіть не думала, що вони ось так будуть. чотирнадцять яєць лежало, тринадцять тому, що одне яйце десь вона з-під себе чи то викинула, чи то вигорнула, я не знаю, чи може кури там поки вилітали, та, то десь воно е, висунулося. Воно пролежало, я не знаю, скільки не під нею, і я вже його під неї не клала. Але натомість подивилася, чи закладене. Було закладене, і я кажу до Юри, не знаю, яйце закладене, і вона там сидить, що буде. А вони за ніч, за ніч, вчора ще не було. А до ранку, ранок усі, всі тринадцятеро. Ото сюрприз. Коли б так з весни, каже Юра, коли б так з весни вони всі лупили б, ото було б добре. Дивіться, дивіться, як вони до неї тягнуться. Чудики маленькі. Ну що, хай собі живуть, поки, хай тут ростуть, а там будемо бачити. Щось то воно десь якось буде. Вже як є, потрібно глядіти. Да, качечка? Ай ти молодчинка, качечка, молодчинка. <laughs> От кумедні, от кумедні. Не на весну літо кумедні, а як вони, знаєте, на осінь вже пізню, то, <laughs> то вони дуже кумедні. І то вже така радість, що це вже вони є. Ну все, все, хай, хай сидять.